Казковий світ звуків. Звуки Ж, Ш. Привіт-привіт! Сьогодні ми з вами згадаємо звуки Ж, Ш. І сьогодні до нас завітали незвичайні гості. Подивіться, хто це. Ква, ква. Привіт, діти. Ква-ква. Я жабка Жужа. Я дуже рада вас бачити.
Привіт, діти. Ш. А ви мене запам'ятали? Ш. Так, я змійка Шуша. Давайте разом пограємо.
На квітці будуть з'являтися картинки. Якщо ви у слові почуєте звук Ж, то квітку подаруємо жабці Жужі. А якщо звук Ш, то подаруємо квітку змійці Шуші. Готові? Починаємо! Будьте уважні. Слово шишка. Який звук ви чуєте в цьому слові? Так, звук Ш. Кому подаруємо? Вірно, змійці Шуші. У слові жук. Який ви звук чуєте? Так, звук Ж. І подаруємо квітку кому? Так, жабці Жужі. Молодці. Їжак. Який звук чуєте? Так, звук Ж. І подаруємо квітку Жужі. У слові каша. Який звук чуєте? Так, звук Ш. І подаруємо квітку Шуші. Ожина. Молодці. Кошик. Вірно. Вуж. Розумнички. Душ. Все правильно, ви молодці, діти. Вірно подарували квіти Жужі і Шуші. Дякую вам, діти, за подаруночки. До побачення.
Дякую вам, діти. Мені дуже подобаються ш ці квіти. До побачення, до наступної зустрічі.
Діти, ви сьогодні молодці, розумнички. Згадали звуки Ж та Ш. До побачення, до нової зустрічі!